Шановні мешканці Сумщини, довожу до вашого відома, що мною прийнято рішення з вечора двадцять п'ятого жовтня по двадцять шосте жовтня провести раптову перевірку бойової готовності військових частин Збройних сил України та Сил безпеки і оборони регіону. Було практично здійснено вихід наших резервів у визначені райони та на відповідні рубежі. Проведено повітряну та спеціальні розвідки, комплекс контрдиверсійних заходів. Ознак створення ударних угрупувань противника не виявлено. На даний час обстановка залишається стабільною та контрольованою. Виконання бойових завдань вночі в умовах, максимально наближених до реального ведення бою, дає зрозуміти, де є прогалини, над якими треба працювати, які коригування маємо зробити з командирами військових частин та підпорядкованими підрозділами оперативно-тактичного угрупування Суми. Можу запевнити, що особовий склад підпорядкованих військових частин в черговий раз продемонстрував свій професіоналізм, що є результатом щоденної кропіткої роботи. Я переконався, що військові частини, підрозділи добровольчих військових формувань Збройних сил України сумісно з силами оборони готові до адекватного реагування на виклики та загрози і надалі продовжують виконання визначених бойових завдань. Вважаю, мету визначеного заходу досягнуто. Вірте Збройним силам України! Слава Україні! Разом до перемоги!